Ось такими співами нас зустріло Закарпаття. Ми сьогодні в Закарпатті, хоча приїхали ще вчора. Ну, вчора було дуже важкий день, дуже важкий похід. Спочатку було дуже спекотно, 37 градусів. А потім почалася дуже сильна злива. Ми там сховалися в хатинці, чекали цю зливу і вирішили повертатися додому, бо дуже небезпечно було, слизько. А сьогодні така гарна погода, така неспекотна, ну, відносно для літа неспекотна, 24 градуса. Але як співають птахи. Потрошку збираємо грибочки. Зараз покажу. У Олега білі, а в мене лисички. Ось, бачите, вже ось так от назбирали лисичок, ну і трохи білих. Але Роман каже, що ми, до речі, знов у Романа, він нас так зустрів гарно. І дали нам хатинку переночувати. І робив ввечері свої якісь фірмові блюда. Ми куштували закарпатські блюда. А сьогодні от ходимо з ним, збираємо грибочки. І Роман сказав, що сьогодні можна позбирати підосичники, ці червоноголовці. Ну, ми ще не дійшли до них, але ж надія є. Та й біленьких вже так позбирали трошки. Ну, підемо шукати.